Я найнещасніший король у всьому світі. Ой, який я нещасний. У світі стільки багатства. Золото, срібло, дорогоцінне каміння. Під землею, у печерах, на дні морському. А мені воно все недоступне.
Кар, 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 нагодуй нас, королю, допоможи нам, кар, кар, королю, батьки полетіли, а ми голодні. Нагодуй нас, королю, бо ми помремо з голоду, кар.
Ану, ану геть звідси.
Кар.
Геть, ану дармоїди. Ану, киш, киш. Ой, моє золото. Ой, жебраки.
Чирік, чирік, чирік. Віддай мені цей золотий волосок. Не віддам. Я перший його побачив. Віддай. Я побачив перший, як золота волоска розчісувала коси. Віддай. Не віддам. Віддай. Не віддам. Віддай. Ти не бачив золотоволоску? Бачив золотоволоску. Бачив.
О, ха. Золотоволоска. О.
<laughs> Золотоволоска мешкає на острові у озері рядом із своїми п'ятьма сестрами та батьком королем. А?
Наказую привести до мене золотоволоску.
Ага. Ага.
Привести за дружину. Все зрозуміло?
М.
Золотоволоска. Це можна волосся постригти, продати і заробити купу грошей.
Я буду найбагатшим королем у світі. Золото! Моє золото!
Слухайте, ну просто хочеться поаплодувати. В мене стільки емоцій. Я не думала, що театр ляльок, ну, дорослій людині, да, дає таку відраду, скажімо так. Ми просто сьогодні говорили про те, що дітям треба якось розвантажуватися і знімати отой стрес під час війни, сьогоднішньої ситуації. Я хочу представити, хто сьогодні у нас у гостях. Так, ми трошечки аж захопилися. Сьогодні прийшли трохи, да, вивалилися з...
Трохи вирвалися взагалі з реальності. Ти, Катюш, ти не повертайся, якщо не повертайся, просто слухай мене і все.
Не, не повер... Можна не повертатися, так? Сьогодні ми запросили акторів театру ляльок нашого Запорізького обласного театру ляльок. Це Яна Козак, режисер, артистка, провідний майстер сцени. А в ролі жадібного такого короля був Максим Кондратов, провідний артист. І тваринок сьогодні, як це правильно сказати, е, ні, ні, ну не озвучувала, а як е,
Птахи, це називається птахи.
Грала, грала, так,
Грала.
грала, грала, да, грала Кіра Фоміна, теж провідна артистка.
так. Це ще не всі тваринки.
Це ще, ну ми розуміємо, що ви нам показали шматочок вистави.
Далі буде. Так, так.
А що це за вистава?
Це вистава «Золотоволоска» за чеською казкою. Ми готуємо прем'єру. Зараз йдуть репетиції. І прем'єра планується на сьоме-восьме березня,
Грудня.
Так далеко перед Новим роком, так?
грудня. Так, так.
сьоме-восьме грудня.
Так, грудня, у вихідні.
Я перепрошую, але, здається, Запорізький обласний академічний театр ляльок.
Академ...
Так, академічно.
Можливо, я не договорила, так, дійсно, що...
Це важливу частинку ти не договорила, це будь-який артист будь-якого академічного театру знає.
Вибачте, так.
Так. І ми цю прем'єру готуємо до вісімдесят п'ятого ювілейного театрального сезону, який у нас зараз відбувається, і саме присвячена до, до цієї дати, ця прем'єра.
Ну, ми знаємо, поважаємо наш театр ляльок, тому що знаємо, що працює він дуже давно і е, постійно відбуваються ці вистави. Е, яким чином от, е, така терапія для дітей відбувається? Як гадаєте?
Так, ви правильно сказали.
Наскільки це важливо для дитини?
Так, є так, такий вислів лялькотерапія.
Угу.
І е, ми працюємо саме для того, щоб стабілізувати психо-, психічний стан дитини, щоб її відволікти від стресів, щоб її е, розвантажити, е, щоб е, розважати, е, ще виховальну функцію несе в собі театр. У нас для цього існують багато заходів, які проходять у театрі. Перед виставою проходять інтермедії, майстер-класи проходять, де дитина може малювати, щось ліпити, виражаючи свій стан. Актори грають в образі усіляких героїв з дітьми, вони танцюють, грають руханки, командні у них є соревнування. Десь от ось так. Бо це дуже важливо приводити дитину до, до театру, і щоб дитина знаходилася у колективі з іншими дітьми і взаємодіяла, так, один з одним, так,
Так, вона ж не тільки з вами, як з акторами, да, взаємодія, а це ж школа дітей, е, таких самих однолітків, чи, можливо, хтось там молодше, старше. І це теж е,
Ну, і взагалі, знову у нас всі
так.
дуже
розмови точаться вже другий день про ту відсутність соціалізації та комунікації між дітьми, і що це, ну, є велика проблема. І, е...
не тільки для дітей, але й для батьків виходить, що треба ж якось
Що можна доповнити? Ми, як актори, нам, ми хвилюємось. Ми хвилюємось перед зустрічю з дітками. Ми чекаємо, ми виходимо, дивимось, де вони йдуть чи не йдуть. І ось вони перші наші глядачі. Вони йдуть. Ми так, м-м, класно, вони прийшли. Ми перевдягаємось, вибігаємо. І що ми бачимо? Буває така сум, такий трошки сум в очах у дорослих, і трошки дітки, вони так придивляються. І коли ти починаєш грати в перші ігри, коли ти починаєш танцювати з ними, заохочувати їх до, е, ну, до двіжа, до якогось, так, і потім вони, у них така радість, вона е, через очі, ти її бачиш, це особлива енергетика, особ, така особлива енергетика.
взаємодії такої. Угу.
І потім е, я, наприклад, дуже люблю е, проводжати дітей у глядацьку залу, до глядацької зали, і вони проходять, вони посміхаються, вони тобі дають п'ять, батьки е, дякують, і ти бачиш, як вони посміхаються, ці батьки, і ти зрозум, ну, розумієш, що в тебе вийшло, в тебе вийшло їх витягнути, якось розтормошити, якось відволікти.
І це ще до вистави.
Це до вистави, а потім ти йдеш за лаштунки і чуєш, як вони там, вони чекають, вони е, плескають у долоні, вони відповідають на запитання, і вони, і батьки, які теж, до речі, граються з нами. Е, ось, і потім ці, і батьки, ну, а вже ж, а вже ж батьки граються.
Батьки граються з нами.
Ти гадаєш, батькам не потрібні ігри? Потрібні.
Так.
Я впевнена, Юро, щоб розвивати свій емоційний,
Не розвертайся, мені боляче на тебе
Була...
емоційний інтелект.
дивитись.
У нас було таке, було таке, що у нас дідусь загрався
Хочеш, я тут стану? Давай тут,
Іди до мене сюди.
просто.
хочеш тут.
Як я
Просто загра... дідусь загрався, ось, я реквізит забираю, думаю, та що таке, кулька літає, отак, туди-сюди, туди-сюди, думаю, дивлюся, у мене дідусь грає просто зі штукою, я така, давайте іншим разом, так, да.
захопився, вже треба до зали проходити так.
Ось, так що так, це відбувається, вони виходять з зовсім іншим настроєм, це дуже важливо для наших дітей, для наших дорослих, для всіх, для нас, акторів теж.
Як підбираєте репертуар?
Ось.
Що найважливіше? Як підбираєте, можливо, казки, які там, наприклад, не те, щоб там, е, ну, можливо, є репертуар, який наводить на роздуми, щоб дитина якось виховувалась, е, А є такі, що дійсно розвантажують. Як підбирається репертуар?
Так, є. Є візуальні вистави, є вистави інтерактивні, і ще є вистава у нас е, одна чарівна галявинка для бебі-театру, де дитина може, е, е, тактильна вистава така, да, бебі-театр, ну, нуль плюс така є, де вони е, приймають участь у виставі, грають з ляльками, водять ляльки, е, відповідають, навіть все реагують разом з артистами, які одягнені в казкових героїв.
Бейбі-театр? Клас. Ага. Як ще раз називається?
Інтерак...
Чарівна галявинка.
Чарівна галявинка, і є інтерактивних вистав, вистав багато, і ми готуємо ще одну прем'єру.
Ага.
Це інтерактивна вистава буде для самих маленьких «Лисенятко Хитрун», де теж діти будуть залучені до, до вистави, до дійства і можуть навіть впливати на дійство, яке буде відбуватися. І візуальні вистави. От «Золотоволоска» – це така вистава, де будуть сидіти і слухати, і дивитися, бо це така музична вистава, старовинна казка, площадний театр, середньовіччя, відкритий план, актори в живому плані у костюмах міністрелі. І е, на, на столі планшетна лялька. Ось ми побачили тільки що, сценки ми змістили, у нас трошки по-іншому, але ось поки що так.
Круто. А є у вас дорослі вистави для дорослих?
А, ну, у нас для дорослих зараз немає, але є.
А у вас?
Так, у них є.
Ми зараз про інший академічний театр розмовляємо, Катерино.
Тут театр для дітей.
І ти чекала, чекала, чекала,
Так.
І ти ж кажеш...
чекала, коли я звідси піду, щоб поставити мені питання.
І, і, ну давай, постій тоді.
Давай.
І, і ти ж розумієш, що це в цьому театрі можуть розвантажитися і дорослі. Отак от кулькою, як той дідусь, да, пограти і теж дорослі можуть. Чим тобі не дорослі ігри? Чи ти як там сказала?
Та я, я, я ще, я давно ще пройшов ці дорослі ігри.
Вистави для дорослих, да? Слухайте, ну у вас взагалі як колектив молодий, актори молоді, приходять, поповнюється театр молодими акторами
У нас актори різного віку.
різного.
Є от ось, наприклад, Максим.
Ну, наскільки я, до чого, наскільки важливо мати акторів от, різного віку?
Можна я піду?
Та можна.
У нас є старше покоління, яке е, передає свій досвід молодому.
Угу.
Є середня, оце Кіра, провідна актриса наша. І Максим, він молодий, йому дев'ятнадцять років тільки, але вже він провідний в нас, вже другий сезон він працює, і він ще навчається у Харківському театральному університеті. Може, він про це сам скаже.
Як вдається поєднувати і навчання, і роботу? Це ж складно.
Ну, якщо казати відверто, то ну, н- складно, але не дуже. Мені багато в чому допомагає дружина. Е, Театр ляльок мені дає практику, тому що я навчаюся на спеціальність актор-лялькар. Тут я отримую практику, е, тому виходить поєднувати.
Ну, це дуже добре. А е, я ще зараз задумалася, ляльки. А, у вас є спеціальний е, відділ, скажімо так, да, е, чи майстерня, яка виготовляє ці ляльки, чи актори е, також це вміють робити? От мені цікаво. Треба щось, от цей хендмейд, <laughs> як то кажуть.
Актори, актори частково вміють, але у нас все з нуля. От береться п'єса і починається все поступово, цеха, художник, бутафори, механізатори.
Угу. Тобто під кожну ви- виставу виготовляються нові ляльки.
Так, так, у нас всі цеха для цього існують в театрі.
А раніше, мабуть, було, ну я не знаю, можливо, за якихось часів, можливо, ви так підкажете.
Було завжди, було завжди.
Не було такого, що є ляльки, а під них вже якось, е, пі- чи там, наприклад, переодягли ляльку, будеш там сьогодні ти там в такому образі лялька, завтра в іншому. Такого не повинно, мабуть, бути.
Ні, це, це як у, у будь-якому театрі професійному режисер з, з художником задум створюють вистави і починається все в роботу, пускається, запускається і поетапно все, доки до репетиції дійде справа, це, це місяці проходять.
Актор, актори, цікаво, долучаються до виготовлення ляльки? Наприклад, там, я бачу, що мій там образ принцеси, там вона там білявка, а не чорнявка, ну, наприклад, або там такі очі, а не такі. Е, є такі, зау- ну, це враховується чи потрібно це?
Ну, допомагали. Бувало таке, що не, не справлялися, і допомагали артисти ліпи, ліпити пап'є-маше. Це на Чіполліно.
Ага.
Ми ліпили, у нас є фотографії.
Ну, просто я кажу до того, що у актора теж формується власний образ е, героя, так, е, бачення цього образу.
Так, актор ходить з лялькою, дивиться, щоб йому було зручно, дивиться, якісь зауваження робить майстру, якийсь щось, тандем такий створюється.
Угу.
А уявіть собі, лялька-зірка. От вона з вистави в виставу там міняється, наприклад, якийсь костюм, а обличчя, ручки залишаються, вона йде, йде, йде.
Ну, от я, бачиш, я про це і про це говорила, так, але, ну...
Так, фантазія, творчість.
Але я не почув питання, відповідь на своє питання.
Яке?
Дорослі вистави. Чи, можливо, ну, в майбутньому, чи раніше у вас були вистави для дорослих саме?
Так, була, була вистава «Ящірка» за Володіним, за п'єсою Володіна була, але чогось так не пішло, не знаю чому.
Тобто цей стереотип працює, що е, в нашому місті.
В нашому місті, в нашому місті. Ну, ми зламаємо, мабуть, колись цей стереотип.
Друзі, запоріжці, а давайте, е, я не знаю, якось зробимо зворотній зв'язок для театру ляльок, що е, дорослі теж готові прийти на е, такі вистави, подивитися до цього театру, тому я впевнений, що цей театр стовідсотково зможе нам щось таке презентувати цікаво, щоб глядачам, дорослим глядачам було цікаво подивитися саме, як це буває, тому що я знаю, що є попит в світі, є попит в Європі на дорослі казки.
Лялькові казки, лялькові вистави для дорослих. Тому давайте щось таке придумаємо, мені здається, це буде цікаво.
Так, вистави для сімейного перегляду у нас є, і це вже такий шаг дорослої вистави.
А коли відбуваються вистави, проанонсуйте, що буде найближчими вихідними.
Цими вихідними буде вистава, в якій беруть участь оці артисти Максим та Кіра. Це вистава про закоханого черв'яка та гусеницю.
Ми нещодавно, вчора ми анонсували, я читала.
Вчора, ми її вчора обговорювали, анонсували.
А в чому там конфлікт? Що там трапилося між черв'яком і гусеницею? Розумію, треба прийти і подивитися.
Ага.
Ну,
Ну, в двох словах,
Так,
мені стало дуже
без спойлерів, без
він, він
цікаво.
спойлерів, просто декілька слів.
її кохає, а вона вередлива. А потім, а потім
Ага.
Ти бачиш?
вона теж його покохала.
Ти бачиш?
Що
Ні,
Так, ну.
жінки все ж
там, там дуже цікава
Так.
таки більш вироди.
історія трапилася. Там просто вона е, трошки дістала усіх своїх е, друзів, мешканців. І от що вони зробили, що сказала тьотя Соня, і куди поділася
А, вона дістала.
І хто така тьотя Соня, ви дізнаєтеся.
гусінь, і хто така тьотя Соня? Ось та, і як, як вони вже з цим черв'яком, що там з ними трапилося, ну це, це прикольно, я вам скажу.
О котрій?
Об одинадцять.
Об одинадцятій, субота,
Субота, неділя.
Спочатку ігри, а потім е, вистава.
неділя. А об одинадцятій починаються ігри чи вистава?
Скільки триває вистава?
Е, об одинадцятій ігри.
сорок хвилин.
Угу.
Десь, е,
сорок і сорок хвилин вистава потім.
Так.
десь приблизно так, плюс-мінус сорок хвилин.
Слухайте, ну наразі дуже багато людей, на жаль, виїхало з Запоріжжя через обставини війни.
Mm.
Ми розуміємо, що є внутрішньо переміщених осіб у нас багато. Все ж таки змінилося, війна якось змінила відвідування театру. Менше, більше, можливо, глядачів стало. Яка ситуація зараз?
Так, змінили. З початком війни поїхали, наші глядачі поїхали, але приїхали з області, у нас переселенці. Це зараз наш глядач, вони дуже цінують наш театр, бо у них, вони, мабуть, ніколи такого не бачили або бачили рідко. І у нас є такі фанати, які передивилися усі наші вистави, а деякі е, глядачі передивилися по два рази, по два рази. Ось, ось так от.
Ви їздите на гастролі, виїжджаєте?
Зараз ми не їздимо, але беремо участь у фестивалях і, і виїжджаємо на фестивалі, і онлайн постійно. У нас е, до війни існувало серед театрів ляльок тринадцять фестивалів, це дуже багато для нашої країни. Ну, вони майже всі збереглися. І ми постійно в тренді фестивалю, бо фестиваль – це досвід, це себе показати, подивитися, що у твоїх братів-лялькарів відбувається, повчитися, і це дуже цікаво, поспілкуватися.
Кіро, Максиме, а як відпочивають актори? Чи відпочива...
Як кажуть,
Чи відпочивають актори?
Я роблю так. Що?
Що?
Відпустка, що це таке, так?
Як кажуть у нас в театрі ляльок, актор — це не просто професія, це стиль життя. Ти не можеш бути актором там з дев'ятої до шістнадцятої. Актор ти двадцять чотири години. Тому <clears throat> відпочиваємо ми так, що е, от у нас нещодавно в Запоріжжі проходив Гогольфест. Ходили, дивилися, так, дивилися вистави.
Відпочивали на фестивалі, так, да?
Е, зараз буде проходити фестиваль Дім актора, туди підемо е, вже на цьому тижні.
Тобто серед колег і відпочиваємо.
Так.
Або просто приходиш і починаєш відпочивати вдома, так, ага, треба ж там музику, так треба подивитися, а треба виставу передивити, ага, що там ще. О, о, класна руханка, треба її вивчити, треба буде пр- запропонувати. О, ідея інтерактивної картини. А ну давайте інтернет, Google, мой друг, ми шукаємо ідею. Так і відпочиваєш просто.
А ми всіх глядачів запрошуємо відпочити на цим, на цих вихідних, цими вихідними в театрі ляльок. Я так розумію, дорослим буде цікаві вистави, тому що зараз ми подивилися уривок, я просто була в
Угу.
Ну, я впевнений, що батькам е, з дітьми буде дуже цікаво прийти і подивитися.
захваті. Хоча, ну, навіть просто дорослому прийти теж, мені здається, буде чудово.
А для того, щоб ще більше вас заохотити прийти на виставу е, театру ляльок в суботу та в неділю об одинадцятій, ми пропонуємо подивитися ще невеличкий уривок про цей театр.